Платформу оновити, скоріш за все. Мені треба матір, проц. Оце все. Оце так несподіванка. Прикол, да? Покажу вам сьогодні справді заборонений стиль гри у Warzone. В цьому відео я використовуватиму тепловізор, і він принципово забанений в рейтинговому режимі. Але в пабліках саме те, щоб отримати задоволення від гри. Особливо, якщо граєш в соло і хочеш качнути якісь нові скіли, а не просто сидіти в кемпі зі снайперкою. Одразу скажу, що тепловізор річ специфічна, але доволі ефективна, якщо правильно підібрати сетап. Три найкращих друга тепловізора – це димові гранати, перк Квотермейстер, який дозволяє постійно їх поповнювати, і монолітний глушник на зброї. Ці всі штуки добре працюють разом і дозволяють тримати контроль над ситуацією, зайвий раз не видаючи себе. Я рекомендую це буквально до кожної збірки, але сам я граю зараз з гвинтівкою gpr 91, і на екрані ви зараз побачите модулі, які я на ній використовую. Якщо я граю з перком Overkill, то беру у другий слот C9 або будь-який інший пістолет-кулемет, який там зараз актуальний. Для соло гри це прямо те, що потрібно. В цьому варіанті ще можна залишити стандартний магазин і поставити рукоятку командо, якщо ви добре стріляєте і впевнені, що 30 куль вам вистачить, щоб покласти ворога. Ще є варіант з 8 обвісами з перком Gunfighter, зараз ви його побачите на екрані. І я ще раджу поекспериментувати з двома стволами, першим та другим у списку. Різниця між ними ніби і не критична, але мої більш скілові глядачі точно побачать різницю не тільки на папері. І я наголошую на тому, що це не просто чергова імбова збірка, це реально стиль гри. І ви потренуєтеся цілитися по відчуттям, кидати дими і обов'язково кілька разів ще попідгораєте, коли вони якось криво впадуть, але зрештою ви пристосуєтеся. І такий стиль дозволить впевненіше вам відчувати себе на землі під час ротації і швидше реагувати на якісь загрози. Тільки не перебздіть там і не кидайте дими надто часто, бо ви спалитеся точно перед тим, ким не потрібно. І перед тим, як я вам побажаю приємного перегляду, ви тут тицніть лайк, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, і на Twitch також залітайте, можливо, прямо зараз там іде стрім. А тепер поїхали. Піду там вмру зараз. От певний, мене зараз там так нагрібуть. Роблю ставку свою першу, що мене вб'ють з цього будинку, а другу, що з пожежки. Давайте цього чувака вб'ємо. А мені сподобалось, мабуть, він зразу так приліг. Я тут контракт відчуваю. Ось він. Пу-ру-пу. Страшно. Але треба рухатись. Прикольно цю штуку зробили, як в Апексі, типу, що зброю можна прибрати з рук і бігати з ножем. Раніше цього не було. Мені взагалі дрона знайти, щоб перевірити, хто тут є. Я впевнений, що тут точно хтось сидить. Карма зустрічати тут людей постійно. Зустрічати, точніше, не так людей, як свою смерть. Отут в вікнах можуть сидіти. Я такий йду ля-ля-ля-ля-ля-ля, тут який-то сидить. І такий мені тралалела, тралала.
Магазин ще закритий. Я думаю, що в цих ангарах має хтось бути. Наскільки довго тут може чел лутатися, що не піти на магазин? Тобто чел облутав ангари, але не пішов на цей магазин. У нього ж точно є фінансові спроможності. Ой-ой. Заліз в будинок, уявляєте? Зараз ми його підловимо. Ой! А хтось запустив. З того боку авіаудар. Тіп зараз в машину пішов. Страшно. А, ось він де. Пішов в жопу. Він міг би мене й запушити, якщо чесно. А він запушить. Молодець. Хтось на поїзді їде. А за білети заплачено? <clears throat> Треба перевірити пасажира. Він там виконує завдання своє. О, майже нокнувся. Перезаряджайся швидше, бляха! Він уїжджає! Та ти, блядь, знущаєшся з мене. Фу. Як так? Ну там в поїзд треба було рух компенсувати, звичайно, це важко. Ну, я так не звик стріляти взагалі. Ще швидкість тіпа компенсувати я можу. А потяга я не знаю як. Що полутати? Може суперстор піти полутати? А може мене там зараз полутають? Взагалі люди суперстора мають вивалюватися. В мідгеймі так точно. Хоча тут на полиці може який-то <clears throat> баклажан сидіти. Гнилий. До речі, люди не особливо там БПЛА запускають. Схоже, що тіпи посідали в хатках. Ніхто навіть не намагається рухатись. Забрати свій HDR, да? Так, я думаю, дрон треба підняти. Розвідати, що тут довкола. Здоров, гангстер. Дрон класний тим, що він не реагує на гостів. Тобто він бачить усіх довкола. Він всіх відмічає, йому пофігу. Єдине, що він, здається, холоднокровного не зможе відмітити. Да, мідгейм всі повсідалися. Всі чекають, поки когось почне витискати зона. Але я бігаю, бо це прикольніше. Бо якщо ти постійно сидиш, не даєш своїм очам, типу, оце тренування, то воно, звичайно. Опа.
То ти, звичайно, захірієш, і тебе хтось просто клацне. Бо ти не будеш готовий битися. Що там в нього? Є гроші? Ще тепленький, до речі. Він, до речі, стріляв, щоб біду на нас не накликав. Хтось газує. Прикол. Налякав мене і поїхав. Жорсткий. Але я жорстче. О, в нього РПГ було. Вау. Мабуть, він щось планував з нею зробити. До речі, чого так мало людей на БПЛА, бо у всіх перк. Перк, який їх приховує. А може того, що я вже всіх вбив просто. Бачу. Бачу, бачу, бачу. О, бачу тебе. А, добре. Я щось вигадаю. Є вікна на ту сторону? Є. Вау. Битва легендарна буде. Але ми також не будемо тупити, правильно? Ми не будемо забувати, що тут може хтось бути поруч. Так що ми піднімемо дрончик. Ага, ну того типа видно. Він досі в тому будинку сидить. О, на кутку, на кутку, на кутку. Я знаю про нього. Пішов. Оу! Блін, ну що ж. Рухаємось далі. Гравців закидували бомбіцами. Що? Я бомбіцами. Бомбічно було б. О, тип. Взагалі без ризику. Бачили таке? Кайф прям. Все? Ага, в синьому будиночку ще хтось є. Зловимо його зараз. Він же може і по краю обходити. Зараз буде дуже прикро, якщо він мене перший побачить. О, прикольно, він на моїй міні підірвався тут. Його витисне все одно. Ой, погано я постріляв.
Який рофл. Жесть. Що коїться? Пу-пу-пу-пу. Щось повна дурня якась зараз трапилась. Ау. Звідки? Я що, дурачок? А звідки він вистрілив? Сука, я зрозумів. Зараз будемо з димами перебігати. Він з автосалону, здається, стріляє, так? Може і ні. Пофіг. У мене тут зони не буде, але принаймні в мене є огляд зараз. На типів, які піді мною. До мене хтось йшов.
Requesting close air, target marked.
Десь має бути тип піді мною. Бляха, страшно. Піді мною мав бути тип.
Changing mags.
І він досі там. Ледь не помер. Мої шанси. Ну, не нульові.
Taking effective fire.
Помолимось.
Changing mags.
Бля. У нього кут є. Курва. Ну, принаймні він не вийде з будинку поки що. Precision дав на мене, казав. Може запушити зараз. Він мене може запушити, я не планую. Хоча в мене, блін, позиція гамна. Ну, мені дими треба дочекатися, поки дими відновляться.
Дими, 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 давай дими. І кидаємо їх під куточком. Оп. Пігнали. Дурачок.
Took a round. Reloading.
You're in the top five. Bring home the win.
Я дурачок. Він встав і зразу почав стріляти, можна було його добити. Я старався. П'яте, так? П'яте місце зайняв. Фу, але це було цікаво.